Талановита молодь – наше майбутнє. Понад 70 випускників 23 вишів області отримали дипломи з відзнакою. Замість дерев – автомагістраль. Доля студентського парку ще не вирішена. Ярмарок вакансій у Донецьку. Молодь мала змогу визначитися із першим робочим місцем.
Права неповнолітніх в Україні порушуються на всіх рівнях – у школах, медзакладах та в родинах. Серед останніх тенденцій – зростання рівня фізичного та психологічного насильства серед неповнолітніх. Про це свідчать скарги дітей на гарячу лінію однієї з громадських організацій.
2,5% – це питання насильства та жорстокого поводження з дітьми. Проблемні стосунки в родині. Діти говорять про те, що є проблеми в комунікації. Це більше майже 9% або 1280 звернень. Проблемні питання спілкування з вчителями, проблеми, пов'язані з школою, майже 9%.
Головний адвокат дітей майже з дворічним стажем Юрій Павленко переконаний, у більшості дитячих проблем винні дорослі. Батьки мало спілкуються з дітьми, не цікавляться їхнім життям, банально ігнорують дитячі потреби. Окрема проблема – порушення прав неповнолітніх у виховних закладах.
Не було жодного дитячого закладу, чи це дитячий садок, чи це колонія, в якій мною не було би виявлено порушень прав дитини, навіть в тих закладах, які готувалися до мого приїзду.
Аби захистити права дітей, їхній адвокат ініціює запровадження радикальних заходів. Зокрема, пропонує прописати в законодавстві відповідальність за байдужість до дитячих страждань, а також запровадити кримінальну відповідальність для батьків, які не бажають утримувати власних дітей, ухиляються від сплати аліментів.
Покарання не повинно носити покарання за ґратами, бо користі від цього ніякої нікому. Покарання має носити фінансовий характер.
Правозахисники констатують, велика кількість дитячих звернень за допомогою до психологів свідчить про самотність неповнолітніх. Діти потребують більшого спілкування з батьками.
Збільшення обізнаності громадян щодо комплексу соціальних послуг, обговорення закону України про зайнятість населення та виконання доручень президента України щодо сприяння забезпеченню молоді першим робочим місцем. Ці питання обговорили під час ярмарку вакансій, що відбувся у Донецькому міському центрі зайнятості.
Мы специально организовали эту ярмарку, чтобы уже наявно каждый человек, который к нам сегодня посетил нас, мог с работодателем непосредственно воочию посмотреть, какие есть вакансии, что предлагается, какая социальная сфера есть на Сейчас у нас большая проблема на рынке труда – это профессии, которые рабочие. То есть у нас сейчас нехватка в городе Донецке – это сварщики, продавцы, повара, токаря. Поэтому и ярмарка это направлена, конечно, в основном на рабочие профессии.
У ярмарку взяли участь близько 30 підприємств, а також 6 вищих учбових закладів. Роботодавці представили інформацію про вакансії, умови праці, про вимоги, які вони висувають до працівників.
На данный момент мы присутствуем на ярмарке вакансий, так как у нас открываются активно новые магазины. И сейчас на данный момент мы набираем персонал, такие как продавцы, кассиры, охранники, грузчики, управляющие магазинов и заместителя управляющих. Вот. Сегодняшняя ярмарка вакансий показала, что я думаю, что результат будет и даже продуктивный. Вот. Проводим собеседование, вот, активно набираем.
Відвідувачі ярмарку не тільки отримали максимум інформації про послуги служби зайнятості, умови та оплату праці на підприємствах, а й поспілкувалися безпосередньо з потенційними роботодавцями. Але також відвідувачі ярмарку підкреслили ті негативні моменти, які заважають сьогодні молоді швидко знайти роботу. Основною перешкодою називають невелику зарплату, що пропонують роботодавці.
Какой у нас там налоги, там, я не знаю, сборы всякие, пенсионные фонды, там, размеры, да, сколько хлеб стоит, 5 гривен. <laughs> И, ну, там, квартиру снять 2000 гривен в Донецке, 1700 это минимум, а тут 1500 зарплата.
Для себя ничего не нашли?
Нет. Я думаю, вряд ли кто-то, ну, для себя что-то найдет. Вам бы хватило 1500 гривен?
Кто ищет, всегда найдет, потому что тут непосредственно вот сидят работодатели, ты с ними уже разговариваешь, ну, именно конкретно, и они могут узнать, что их интересует, можно задать им любой вопрос. Только закончила вуз, поэтому как бы то там, то там смотрю. Вообще ищу экономиста, вот думаю, может, что-то и присмотрю сегодня.
У Донецькій області молодь складає третину населення. Серед них у червні було зареєстровано понад 14 тисяч безробітних. Проте Державна служба статистики України повідомляє, рівень безробіття у 2013 році вже знизився майже на 2%. Руслана Клименко, Сергій Поголеєв, Регіональна служба новин.
Традиції вручати дипломи найкращим випускникам вищих навчальних закладів Донеччини вже 15 років. 2013 не став виключенням. Інтелектуальний скарб області зібрали у Донецькому музично-драматичному театрі. Тут молодих фахівців вітали представники влади та науковці.
Вы съели не один пуд соли, вы достигли успехов. Непростой путь прошли вы. Я уверен, что такая закалка, которую вы получили в университете, даст вам гарантию вашей успешной карьеры.
Дипломи з відзнаками за традицією називають червоними, втім авторитет їх від того не менший. Саме з таким документом завершив навчання у Донецькому юридичному інституті Ренат. Тепер на його голову у доброму сенсі полює керівництво обласного міліцейського главку.
Непосредственно ГУМВД в Донецкой области обращает на внимание на отличникам, нам предоставляется право на обучение на магистратуре. Это Национальная академия внутренних дел. Ну, непосредственно Донецкий юридический институт принимает в этом огромное ну, участие.
Гаудеамус – гімн студентів, вони співають востаннє. Святковий концерт та привітання від посадовців чують вперше, але ж попереду багаторічний трудовий шлях, тож подібні заходи у майбутньому не виключені.
Обласна влада намагається зробити все для того, щоб талановита молодь Донеччини могла себе розкрити. Це і спеціальні стипендії для найкращих студентів, це і гранти для кращих молодих учених, це і конкурси інноваційних молодіжних проєктів. Ми хочемо, щоб кожна молода людина змогла розкрити себе, свій талант і стати по-справжньому лідером нового часу, нової епохи.
Пусть ваш энтузиазм, ваши усилия будут направлены на реализацию самых смелых решений, на получение прекрасных возможностей.
Цього року понад 70 випускників 23 вищих навчальних закладів області отримали дипломи з відзнакою та подарунки від ради ректорів. Втім, у залі театру порожніх місць вистачало, тож є куди розвиватись у наступному році. Олексій Куделя, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Комісія з питань сприяння розвитку вітчизняного книговидання у Донецькій області почала розглядати проекти, які подаються авторами чи видавництвами з проханням про бюджетну підтримку. Саме вона прийматиме рішення, що друкувати, а що ні. Цьогоріч книг, долю яких вирішуватиме комісія, 38. Того року видали не всі з запланованих. На деякі не вистачило коштів, інші були не готові до друку.
Из поддержанных комиссией проектов не удалось издать книгу «Солдаты слова» о журналистах Донеччины, участниках Великой Отечественной войны и книгу Виктора Вовенко «Путь к Прокофьеву».
Книги розподілено за чотирма категоріями – дитячі, історико-меморіальні, культурологічні та художні твори. Якість написаного визначає спеціальна комісія, що складається з письменників, журналістів чи представників профільних управлінь. Фахівці кажуть, що вигідніше друкувати книги, що вже були видані. Адже, наприклад, собівартість кольорової дитячої книжки при перевиданні – лише 16 гривень.
Более 10 проектов детских. Вот, и мы планируем, скажем так, хотя бы один из этих проектов поддержать, потому что традицией стало, что областная администрация издает ко Дню Святого Николая детскую книгу и вручает эту книгу вот детям в ходе празднования Дня Святого Николая и новогодних праздников. Да?
Дальше есть проекты культурологические. У нас порядка 10 проектов поступило. Здесь вот будем уже на комиссии смотреть, какие поддерживать, потому что каждый проект интересен.
Эти книги заслуживают большого внимания. Почему? Потому что наших маленьких детей нужно научить читать, нужно привить любовь к книге. Вот. И учитывая то, что эти книги издавались по программе «Украинская книга», но в нашу область ни одна книга не поступила, кроме одного контрольного экземпляра.
Багато з видань на історичну тематику з нагоди святкування 70-річчя визволення Донбасу від німецьких загарбників. Члени комісії звернулися до облради із проханням збільшити фінансування, адже наразі усі ці 38 проєктів потребують 3 мільйони гривень, у наявності ж всього 100 тисяч. Такої невеликої суми грошей вистачить лише на фінансування журналу «Донбас», який цьогоріч відзначає ювілей, та на якусь одну книгу. Катерина Щугорова, Гліб Шимовнів, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Донецьк, другий міський ставок, поряд зі станцією човнів, що ховається в непролазних хащах чагарників та перебуває у приватній власності, засідання громадських активістів, які запросили спортсменів, екологів та місцевих небайдужих. Їх непокоїть доля студентського парку.
Здесь будет спортивно-развлекательный центр. И вот по этому детальному плану и земельный участок, который начинается от границы северной, от северной границы асфальтовой площадки и до проспекта Богдана Хмельницкого, тоже уже поступила заявка от ООО «Европа Центр Донбасс», где также планируется опять размещение спортивно-развлекательного центра. То есть одни спортивно-развлекательные центры, 30-метровая автодорога и ни о каком живом уголке природы, который хотят люди видеть на данном месте, не может быть и речи.
Раньше тут пускали нас в это здание, вот это вот, и мы занимались тут почти бесплатно. За символические 2 гривны платили в месяц за то, что мы, уборщица убирает за нами, а больше мы ничего не платили. Сейчас хотят вот это все застроить, вот это вот, отобрать.
А ось і план, який мав би підтвердити ці здогади. Все-таки вони є результатом депутатського запиту. На ньому дійсно асфальтова дворядка поряд із залізничною колією, тонесенька смужка зелені та незайманий поки що трикутничок землі. Зліва від мене другий міський ставок. Прямо переді мною проспект Богдана Хмельницького. А справа знаходиться саме та ділянка землі, якою найбільше переймаються громадські активісти. Адже тут дихається навіть якось по-особливому.
Досить логічно передбачити, що якщо тут розгорнути якесь масштабне будівництво, то сюди буде необхідно прокласти зручний під'їзд, який зведе на нівець всю цю зелень. Проте на тих же громадських слуханнях були люди, які не лише про жодні дороги замість зелені не чули, але й братимуть участь у проєктуванні спортмайданчика того ж таки студентського парку.
Тут намного больше людей отдыхает, намного больше студентов. Не все доходят до парка Щербакова на самом деле. Поэтому тут более спокойная такая площадочка может быть, которая не будет уступать той, которая в Щербакова. А насколько я знаю, что уже в проекте заложено конкретное место на берегу, по-моему, чуть дальше.
Згідно макету парку «Студентський», який демонструється у міськраді, зона відпочинку не зазнає радикальних змін. Принаймні, жодної 30-метрової дворядки не існує. І це підтверджує й очільник міста, водночас зазначаючи, що й остаточних рішень теж немає, особливо щодо прилеглих територій та спортивно-розважальних комплексів, і тому поки розглядаються різні варіанти.
Ну, по чем-то же нужно проезжать или нет? Как вы считаете, обслуживать территорию или хащи только сделать?
Дорога там будет, размеры.
Дорога обязательно будет, но размеры ее, как вы говорите, 30 метров. 30 метров никто дорогу строить не будет такую. Но приоритет будет студенческого парка, а не приоритет других каких-то там заведений.
А тепер погляньмо ще раз на те яблуко розбрату поряд із другим міським ставком. Рано чи пізно сюди таки заженуть будівельну техніку. І насправді питання лише в тім, коли це станеться. Сергій Молотков, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, 27 червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 17-22, вдень 30-35 градуси тепла. По Донецьку вночі від 18 до 20 градусів вище нуля, вдень плюс 32-34. Атмосферний тиск істотно не зміниться.